Дай Боже здоров'я всім. Як я обіцяв, друга частина нашого відео, нашого туру. Це, нагадую, Багіра, дочка Гермеса, Першерона. Мама в неї теж дуже потужна, я не беруся стверджувати, яка її порода. Ну, дуже гарна була моцна кобилка. Обкатали ми це сідло вестерн. І я вам скажу, не знаю, правильно чи неправильно я його поклав, я повторюся, у тому відео казав, що буде їхати самий бажаний, самий кращий вершник, який може бути для мене. Скажете своє враження, пане вершник. <laughs> Завстидав жінку. Але Галя у мене дуже любить коні. Теж попросила, щоб її прокатати нашими краєвидами. Сідло сподобалося, каже, що від того радянського набагато-багато краще. І є у нас такі локації. Так що всіх бажаючих ще раз запрошуємо, можете приїхати, покататися. Такі відкриваються краєвиди, там у долині село Білоберізка. Вводите в будь-яких соцмережах хата різьбляра. Там є координати, є номери. Можете дзвонити, є де відпочити, прогулятися, походити. Зараз весна, дуже класні краєвиди, пейзажі, то взагалі. Ми з жінкою теж дуже любимо походити, правда, я трохи пішки. Кешко мені ходити, бо Багіра крок має такий добрий, але я зараз будемо йти, то я покажу. Я лише так зловився і погнав. Весна, коні хочуть пасти. Сідло нам сподобалося. Багіра вийшла вже, рахуйте, що 2 кілометри. Отак звідти знизу наша хата і конюшня. Отам унизу. Зараз приближу трошки. Отак там унизу. І звідти ми вийшли сюди наверх. Десь приблизно 2 кілометри, може трошки більше. Нічого не ухожена, не вкатана, але фактично не змокріла, навіть не впріла. Погода гарна. Зараз піднімемося ще трошки вище, дознімаємо. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Отак, мої друзі і глядачі, такими уклонами ми їдемо, катаємося. Це маршрут не зовсім для туристів, це для таких безстрашних, як моя Галя. Вона не боїться їхати <laughs> нікуди. На рахунок випасу я казав вам, що покажу. Випасу ще фактично майже нема. Через що ми тримаємо коні дуже довго на стайні. Отакі трави, сухіші, все ще наполовину жовті. Десь де були колись давно городи, то там, ну так як там були в долині городи, там трошки є. Лише тут на городі, що мишки ловила, така лисичка класна. Але далеко було, і так би був не засняв. Так ми сьогодні робимо цікаву таку екскурсію. Там на тому горбі прямо то писаний камінь. Ми знаходимося у участку поля. Ото є Буківець. Так, що вам показати? Ага, ота гора. Можливо, колись зробимо екскурсію, прямо такий чубрик ветко, то називається Муралевиця, сама вища точка. Муралевиця, мені здається, що Муралевиця вища навіть записаного каменя. Отам, якщо подивитися ближче, видно, люди живуть на горбах. Такі у нас краєвиди. От, відео я знімав отам, де той оборіг, і внизу, за тим полем, понад лісом, і внизу. Тепер ми перейшли попереками сюди і рухаємося у тому напрямку. Все. Треба догонити своїх. Покажемо, коли будемо спускатися. Отак ми помалу прийшли до нашого випасу. Це у нас такі паркани, так загорожено. Дві пелюстки дроти, стовпчики. І отак аж туди, на хребет, поверху. Такий випас. Позаростало, але то, про що я говорю, що випасу тут ще нема, тут високо дуже, гори.
Оце косили літом. Тобто, що це не витовкана трава, а так десь по стеблові лише. Оце сьогодні таке свято. У нас екскурсія. Будемо дивитися, що нам треба після свят, де поправити, які паркани. Вроді так усе добре. Почекай тут. Злізайте, поп'ємо водички. Отака тут вода. Вода не висохає ніколи. Є корито. Корито дуже старе, дуже давне за зиму. От у такому вигляді. Треба його почистити, але цьому кориті води на п'ятеро коней не вистачає. Тобто, що корито замале, коли приходять зараз усі пити, то зробили велике, нове здорове корито. Потім покажу пізніше, коли будемо встановлювати. Ну, тут таке джерело. Водичка джерельна, хороша. Запало листям. Ми зараз це почистимо, поп'ємо водички і поїдемо далі. Отака. Водичка суперова, тут дуже класно. Багіра відпочиває. Всім гарного дня чи гарного вечора, хто дивиться наш канал. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Будемо дякувати за ваші підписки всім, за коментарі. Дякую, що з нами. До скорих зустрічей. До побачення.